Депутати погрожували відірвати йому те, що заважає поганому танцюристу, а він радив нардепам купити генератор. Такими були відповіді міністра Германа Галущенка на запитання, коли буде світло, чому не збудований захист, чому ніхто не готував енергетику до війни. Але головне, міністр Галущенко так і не зміг пояснити, навіщо йому мільярди гривень на закупівлю російського обладнання.
В країні енергетична катастрофа. Катастрофа, інакше назвати це не можна. Зрозуміло, що це є наслідок російських атак. Але, на жаль, це є і наслідок вашої бездіяльності. Роками, роками уряд нічого не робив для підтримки альтернативної енергетики. Ми її не збудували. Замість цього ви купляли електроенергію в Білорусі, докуплялися. Зараз ми отримуємо дані, що в першому кварталі цього року не була використана жодна гривня, виділена на будівництво захисту енергооб'єктів. А в цілому за перше півріччя на 21% недовиконано. Навіть ті гроші, які були, не були направлені на те, щоб збудувати цей захист. Тому в мене питання два. Перше – аграрне. Кому відірвуть яйця за все це? І друге питання. Що ви зробите, щоб врятувати країну перед зимою?
Як виправдання, міністр енергетики Герман Галущенко запевняє, досвід України унікальний, і з таким, мовляв, раніше не стикався ніхто.
Дійсно, в енергетиці ситуація критично складна, критично складна. І, по-перше, це не тільки тому, що ці цифри називалися, я можу їх повторити, більше 9 гігават потужності ми втратили в системі при піковому навантаженні 18, це половина, половина. Такого не проходила жодна країна світу ніколи.
Хоча Грузія 90-х могла б посперечатися, у тбіліських квартирах тоді стояли печі, газові лампи і свічки. Після розпаду Радянського Союзу країна переживала енергетичну кризу. Врятувати ж українську енергетику, обіцяє Галущенко, має зведення нових енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Та й тут у нардепів чимало зауважень до міністра.
Ви досі не маєте цифри, скільки це буде коштувати. Скажіть, будь ласка, на підставі чого, на вашу думку, парламент має приймати рішення з стратегічно важливої ініціативи, якщо ви не можете пояснити, скільки буде коштувати кіловат електроенергії, який ці блоки будуть виготовляти?
А й справді, скільки? На тлі знеструмлень українці вже й забули про тариф, який 2 місяці тому зріс удвічі. Людей турбує, чи взагалі буде світло й тепло в оселях із початком опалювального сезону. Не навантажує парламентарів цифрами міністр Галущенко. Повторюється, маємо розбудовувати атомки.
Сьогодні кожна лампочка, кожна друга лампочка, яка горить в цій державі, вона горить завдяки атомній енергетиці. І завдяки атомній енергетиці сьогодні ми тримаємо енергосистему. І тому, знаєте, мені здається, ну, тут я не знаю, які ще треба довести аргументи до того, щоб Говорити про те, що Україна має будувати атомну енергетику.
Але й тут питання, куди в подальшому направляти гігавати з Запорізької АЕС, коли вона повернеться під контроль України.
У нас на сьогодні підконтрольно 9 гігават, точніше 7,8 гігават потужностей генерації атомних блоків. Нам його на сьогодні в поточних умовах достатньо. Але в нас є знов-таки обов'язок деокупувати Запорізьку атомну станцію. Там 6 гігават такої самої базисної генерації. Куди нам в графік і в поточні економічні умови закладати там 17, і, ну, тобто оці обсяги базисної генерації? Або треба, щоб ті люди, які приймають на сьогодні рішення про добудову Хмельницької атомної станції через 5, 7, 8 років, це за найкращих умовах, скажуть, що ми більше не розглядаємо перспективу деокупації Запорізької атомної станції.
Так само незрозуміло, в які строки «Енергоатом» може збудувати нові енергоблоки. Міністр Галущенко обіцяє, що добудова третього займе від 2,5 до 3 років, а от четвертого енергоблоку – до 4 років. Міністр енергетики попередніх років Олексій Оржель сумнівається, що план реальний.
В стабільних економіках блоки будуються 7-10 років, це дуже довго. Неможливо побудувати навіть за 5 років в умовах агресії повномасштабної рашистів.
Конкретних рекомендацій, як пережити зиму, міністр Галущенко так і не надає, але радить оформлювати нульові кредити на сонячні та вітрові електростанції. Свій виступ у парламенті керівник Міністерства енергетики закінчує побажанням «купуйте генератори».